Доброго дня, українська родина! 24 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада Української Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної держави. З того часу весь український народ відзначає державне свято – День Незалежності. Україна – це край, де ми народились і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші діди і прадіди. Україна – це земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, мудрими і талановитими людьми. Йшла до волі ти невпинно, і настала мить. Ще не вмерла Україна, гордо хай звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну матір захищати. Не повернулися, хоч з неба нам зорять ще й досі їхні душі на прощання. Давайте ж ми вшануємо героїв пошаною хвилиною мовчання. Дмитро Іванов, Володимир Чельма, Руслан Волков, Максим Іванов, Максим Мельник, Юрій Дудніченко, Віталій Незаписенко, Павло Бардаховський, Іван Негреску, Андрій Кравчинський, Анатолій Гурзов, Микола Ірод, Сергій Ступак, Денис Щербаков, Микола Голубенко, Віктор Дарієнко, Юрій Вдовін, Василь Гончарук, Олександр Драчук, Руслан Булат, Юрій Бабицький, Петро Ребрій, Олександр Голубенко, Олег Сагурський, Олександр Кушнір, Ігор Мельничук. З привітальним словом запрошується секретар Ананьївської міської ради Оксана Глущенко.
Шановні земляки, дорогі ананьївці, від імені Ананьївського міського голови Юрія Тищенка та від себе особисто вітаю усіх із національним святом – Днем Незалежності України. Чергову річницю незалежності ми зустрічаємо в умовах війни. Гасло нинішнього свята – «Незалежність доводимо щодня». Дійсно, ми щодня боремося, виявляємо стійкість. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги затьмарюють це свято. Проте ми знаємо, що боремося за гідну справу. Кожен на своєму фронті захищає рідну землю.
Майбутнє України, примноження її здобутків, зміцнення державності залежить від кожного з нас, від нашої націленості на боротьбу, від патріотизму та наполегливої праці. Нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у нашій єдності. Це не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність, а також день, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією. Ми не здамося, не опустимо рук, нас не злякати. Україна – самостійна, вільна, неподільна держава і буде такою завжди. Сьогодні ми не можемо не згадати наших захисників, наших земляків, що загинули, обороняючи рідну землю. Вічна їм пам'ять. Герої не вмирають. Вірте в Україну, вірте в Збройні Сили України. Перемога за нами! Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
І разом до перемоги!
Шлях до державної незалежності був довгим і тернистим. Минали роки, століття. Кати намагалися стерти українську пісню, українську мову, українську історію. У всі часи знаходились люди, що були ворогами української волі. Та не можна стерти людську пам'ять. Зараз для всіх присутніх пролунає незвичайна пісня, яка стала колисковою мелодією України та відтворює настрій, біль та сподівання всієї держави. Запрошуємо до виконання колискової багаторазову учасницю культурних заходів нашої громади Аліну Скорищенко.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грім гуркоче, з неба не гроза, громовиця люта і страшна, розбійниця пала серед ночі. Моя золота донечко, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла, страшна примара у пітьмі тебе не налякає і не Відшукає. А маленькі діточки, кольорові квіточки, і пливуть цікавих оченятах добрий білий сніг. Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країно, ненька Україна, буде ранок сонячний, буслики та горлиці захочуть знову. Вишня вітами гойдає, милий ранок нас вітає край рідного дому. Воїни вертаються у боях прославлені, і наш тато з нами. Лісовиту злу страшну примару моя Україна подолала всім героям слава.
На території нашої країни, на жаль, зараз точаться бойові дії. Гинуть справжні патріоти української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними пам'яті загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби не перед якими негараздами. Запрошуємо вас на покладання квітів.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще Пригадай.
Любіть свою країну, пам'ятайте її минуле, творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє. Хай береже всіх нас Бог, хай береже нашу рідну неньку Україну. Урочистий мітинг з нагоди відзначення Дня Незалежності України оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми майбутнє України. Любімо рідну землю так, як заповідав великий Тарас Шевченко. Бережімо волю і незалежність України. Поважаймо свій народ і його мелодійну мову. Шануймо себе і свою гідність, і шановані будете іншими. Дякуємо за увагу. Шановні присутні, сьогодні о 16 годині в